П'ятнадцятирічна Ксенія Зелена, сімнадцятирічний Дмитро Горбунов та шістнадцятирічна Анастасія Похилюк. Усі ці діти зникли на тимчасово окупованих територіях Донеччини і вже тривалий час не вдається з'ясувати, де вони перебувають. Саме тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюся до жителів непідконтрольних Україні територій Донецької області. Я знаю, що у вас зараз не транслюють українські телеканали, але, можливо, ви дивитесь цю програму у соцмережах. Відтак, дуже прошу уважно вдивитись в обличчя дітей. Ксенія Зелена виглядає на свої п'ятнадцять років. У неї темне волосся і востаннє дівчинку бачили у Донецьку. Дмитро Горбунов, йому відносно нещодавно виповнилося сімнадцять, але хлопець виглядає, можливо, трохи старше свого віку. У нього світло-русяве волосся та сіро-блакитні очі. Востаннє Дмитра бачили на Донеччині у Волноваському районі в селищі Красна Поляна. А це Анастасія Похилюк. Дівчинці у вересні двадцять третього виповнилося шістнадцять. Вона худорлява, має світло-русяве волосся та виглядає на свій вік. Офіційна інформація про зникнення Насті надійшла влітку минулого року, але цілком можливо, що зв'язок із нею обірвався набагато раніше. Та це й не дивно, адже дитина зникла у Бахмутському районі, де вже тривалий час аж надто напружена ситуація. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Ксенії, Дмитра або Насті, чи, можливо, просто десь бачив цих дітей, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом, від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Водночас, на жаль, і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. І як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше вдаються до втечі через свої переживання та якісь невирішені проблеми. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. На думку фахівців, дуже часто буває так, що проблеми підлітків віддзеркалюють проблеми дорослих, які їх оточують. Відтак, психологи радять насамперед налагодити власний емоційний комфорт. Тоді дорослому буде набагато легше допомогти своїй дитині.
Дбайте про своє психологічне благополуччя, будьте уважними до себе. Адже часто проблеми дітей і підлітків є віддзеркаленням проблем дорослих, які їх оточують. І якщо ви чуєтесь втомленим і виснаженим, якщо нічого вас не радує, щось тривожить і страшить, якщо ви помічаєте, що стали менш продуктивними, що частіше дратуєтесь, що маєте якісь проблеми з пам'яттю, наприклад, з увагою, з концентрацією, це все привід для вас звернутись по допомогу, отримати цю допомогу, налагодити своє життя, налагодити власний е- психологічний комфорт, і тоді вже з здорової, благополучної позиції допомагати своїй дитині. А можливо, в той момент ця допомога стане вже не потрібна.